Всім привіт! Вас вітає майстерня CoffeeBuss. Сьогодні ми проведемо декальцинацію кавомашині Jura Impressa C65. В залежності від жорсткості води, яку ви використовуєте, на стінках гідросистеми кавоварки накопичується наліт. Якщо час від часу його не видаляти, це може вплинути на смак кави або сприяти виведенню з ладу кавомашини. Дана кавомашина сама просигналізує вам, коли потрібно робити цю чистку, написом DESCALE, який почне з'являтися на екрані. Також її можна зробити примусово. Ми розглянемо два варіанти. Чистка триватиме близько 50 хвилин. Переривати її не можна, це може погано вплинути на стан кавомашини. Нам знадобиться один з трьох брикетів, що продає Jura для декальцинації. Слідкуйте, щоб розчин не попав на шкіру чи тим паче в очі. Також при попаданні його на деталі кавомашини чи поверхню навколо одразу протирайте тряпочкою. І так, кавомашина просить нас зробити чистку. На екрані напис DESCALE міняється з написом Espresso. Натискаємо та утримуємо кнопку обслуговування. Це кнопка посередині під поворотним перемикачем з шістьма краплинками. На екрані напис Empty Tray. Якщо нам потрібно зробити примусову декальцинацію, натискаємо та утримуємо кнопку P. На екрані з'явився напис Rinse. Клацаємо поворотний перемикач. Напис не змінився. Провертаємо поворотний перемикач до напису DESCALE. Клацаємо поворотний перемикач. На екрані напис Empty Tray. Дістаємо наш піддон та очищуємо його та контейнер відходів. Ставимо на місце. На екрані напис Agent in Tank. Дістаємо наш бак для води та зливаємо з нього залишки води. Нам знадобиться 500 мл води, в яких ми розчиняємо один з трьох брикетів для чистки від накипу. Заливаємо розчин у бак та ставимо бак на місце. На екрані Switch Open. Обережно знімаємо наш автокапучинатор. Ставимо під нього яку-небудь ємність, бажано десь мінімум на пів літри. Провертаємо кран. На екрані DESCALE. Чистка розпочалась.
Коли на екрані з'явився напис Switch Close, зливаємо вміст нашої ємності та тимчасово її прибираємо. Закриваємо кран. Процес продовжується, але розчин стікає уже у піддон. На екрані напис Empty Tray. Дістаємо та спустошуємо наш піддон. Ставимо на місце. На екрані напис Fill Tank. Знімаємо наш бак та ретельно миємо його від залишків розчину. Наповнюємо свіжою водою. Ставимо на місце. Беремо нашу ємність та знову ставимо під носик подачі пару. На екрані Switch Open. Провертаємо кран. Після появи напису Switch Close зливаємо вміст нашої ємності. Провертаємо кран. На екрані напис Empty Tray. Спустошуємо піддон, миємо його, підставку та контейнер відходів від залишків розчину. Ставимо піддон на місце, акуратно встановлюємо наш автокапучинатор. На екрані напис «Еспресо», а це означає, що ми можемо робити каву. Тобто процес декальцинації завершено. Ми рекомендуємо зробити ще одну-дві промивки чи тестових кави, а уже після цього насолоджуватися смаком напоїв. Сподіваємось, що принесли вам користь. Па-па!